Усім добра, мої прекрасні глядачі! Мої відосики з корінням нікого не приваблюють, тож я вирішила показати, що в нас теж є щось красиве. Ось, наприклад, такий нарцис. Це не перший нарцис, це не суперранній, він просто ранній нарцис. Купувала я його як сімейний. У мене ще є на дачі такий біленький з жовтенькою серединкою, але ж ні, саме оцей жовтенький з біленькою серединкою такою, він дуже витривалий, тому я рекомендую вам, бо є нарциси, де голова в них падає, і тоді це не дуже так привабливо. Ось ботанічний тюльпанчик, він такий тут чахленький, бо це він тут зростає між щебнем, щоб ви розуміли, під камінням. Я поклала просто звичайну металеву сітку, а зверху виклала каміння, щоб камінчики не провалювалися. Згодом накопичена пилюка утворює такий шар ґрунту, і ґрунтопокривні там зростають. Це наш кактусик, той, що зимує. Насіялась фіалка. І ось брунера. Палюче сонце. Будемо спостерігати. Вже зараз я бачу, що вона не розвивається, ну це малесенька така поділочка була. І от стефанандра, я її пересадила, їй теж не вистачає води. Чому я вважаю, що не вистачає? Бо листочки у стефанандри дуже вже такі дрібні. От у мене на дачі, то вже стефанандра гарно розкрилася, в неї листя крупне. Кущі бруслини так розрослися, а я ніяк не придумаю, яку форму їм вистригати. Так, а це кизильник горизонтальний. Взимку він нас радує червоненькими ягідками, а зараз його не видно за дзвониками кампанулою та молочаєм миртовим. Так виглядала ця сама клумба, тільки, здається, в минулому році. У цьому році чомусь я так рекламувала іберіс, но ні, він не масово квітує, можливо, тому що я його зовсім перебрала. Стебла свіженькі, молодюсінькі, і тому суцвіття дуже такі дрібненькі. І ось і гейхери у нас є, і аїр жовтенький, а ось це материнка орігана. Це наша новинка, чемерник. Я ніколи, у мене нема досвіду з чемерником, тому будемо подивитися. Гейхери і от показую троянди. Це троянди горшко, ті, які в горщиках на 8 березня нам подарували. Ось саме ця велика троянда, це їй вже років 7. Подарували мені на 8 березня хлопці. І ось так вона, де її вже тільки не висаджувала, все їй було важко, і нарешті вона пішла в зріст.
Так, це у нас тут гіацинтики квітували. І ось так клумбочка така була, трошки темненька. Ну, по мірі того, як я бачила, що ніхто не викопує, тоді я почала приносити якісь такі більш-менш квіти. Це тюльпанчики з флоріуму, осока будемо пробувати теж. І в цьому році вперше я застосувала тирсу. Ну, дерева спилювали, і от я позбирала віничком, совочком, в общем, засипали все це. А це ось жаліюся, як поїли мої тюльпани гризуни якісь. Не знаю які, ну вони заселилися під старою юкою. Як ми знаємо, юка стара, вона має таке і листя, і коріння здорове, тож ніхто тим гризунам не заважав. І ось тюльпани, і жовті, і біленькі. На цю клумбу ще не добрався вірус, строката пелюстковість. Сподіваюсь, так і надалі буде. І ось спірея сиза, мені продали її як низькорослу. А це наші рябчики, керівник наш приніс такі рябчики з села. До речі, вони ці рябчики зростають під яблунькою. До того часу, як яблуні повністю вкриються листям і буде така велика тінь, наші первоцвіти, і рябчики, і тюльпанчики, мускарики, нарциси встигають відквітувати. І ось трошки цибулька. Була у нас багатенько цибульки декоративної, але ж я її прибрала, бо мені не подобалося пожухле листя. <laughs> Пожухле пожухлим, а цибульку хочеться. Висадила все рівно точково. А це ось я намагаюсь показати вам, як тюльпанчики в траві себе почувають. От зараз вони відквітують, а потім хлопці просто косаркою пройдуться по траві, і ніхто їх там ті тюльпани не викопує. І ось такі у нас красоти. Да, формовані самшитики. Кожен кущик вирощений з малюсінької гілочки, ще колись з п'яточкою так брали. Зараз то вже п'яточку нікому не потрібно, і так знаємо, що вони гарно живцюються. Бачите, як гарно, коли є багато місця. Ось тобі і газон, ось тобі і під деревами щось висаджено, тюльпанчики. Я не викопую їх там, але ж вони тільки 3 роки тут під деревами. Та й дерево теж не так давно висаджене, тому не знаю, як буде. Дуже зручно пристовбурне коло оформлювати первоцвітами, тюльпанчиками, нарцисиками. Потім те їхнє пожухле листя нікому не заважає. І ось це клумба минулого року виглядала так. А це вже трошки інша клумба. Тут я показую, як я під тирсою, нічого не сталося з нашими тюльпанами, вони взійшли і все було добре. І ось наші клумби, коли багато газону. Да, мені дуже подобається, та ще й фотограф такий гарний. Тож, любі мої, не соромтесь, заходьте, будемо ще деякі епізодики передивлятись.